Зимові Карпати, вони такі магічні і вони такі дуже небезпечні.
Ходили з навігатором по тих координатах, а його вже засипало снігом.
Треба дуже багато далеко йти, транспортувати потерпілого.
Раз, два. Часте питання нам, туристів, через скільки ви будете?
Найчастіше залучаються службові собаки в сезон грибів.
Інколи буває важко піднятися там на гору, але знаємо, що нас там чекають.
Знайшли потерпілого.
Як кредо в житті бути гірським рятувальником. Моя функція – це очолювати рятувальні роботи, проводити рятувальні роботи, навчати рятувальників, координувати цих рятувальників і робити все в тому напрямку, щоб гірська рятувальна служба розвивалася. Ну, чим ми, власне, займаємося цілодобово і повсякденно. Гірські рятувальники – це не просто, як колись складалася картинка, це хлопці, які реально працюють і які мають набиті скіли рятівництва. Де би ти не був, ти збираєшся, йдеш на роботу. На роботі у тебе спакований рятувальний рюкзак. По випадку, що нам черговий передав, він збирає додаткову інформацію, як він рухався, ну, взагалі збирає всю інформацію про групу. Ми збираємося, грузимо техніку, самі екіпіровуємося і вирушаємо в район проведення робіт. В робочий час у нас час на збір півгодини, в позаробочий час, тобто це вихідний, не вихідний, ніч, не ніч, де би ти не був, в тебе є година, збір. Це стосується семи пошуково-рятувальних відділень. Окрім Піп Івана, там хлопці вахтовим методом, і на Заросляку хлопці вахтовим методом, вони там постійно, тому що там місця, де велика кількість туристів і часто щось стається. Втратило орієнтир двоє туристів. Біля гори Подана вони розділилися і один одний не може пояснити, в яку сторону вони, в принципі, рухалися. Відповідно, ми поділяємося на дві групи. Тут залишається фельдшер, залишається водій. Так, перша пошукова рятувальна група обстежує цей невеликий потік, який я зараз окреслюю. Друга пошукова група обстежує, відповідно, іншу сторону, обмальовує теж зону, зону першочергового пошуку. Додатково будемо координувати ваші рухи і дії при потребі з квадрокоптера, використовуючи тепловізор. Поки я заливаю треки, готуємося, одягаємо рюкзаки, перевіряємо радіозв'язок. Профа вісімдесят, Каскад сімдесят п'ять, як мене чуєте, прийом.
Каскад сімдесят п'ять, Агрофа вісімдесят, чую вас добре, перевірка зв'язку, кінець зв'язку.
Кінець зв'язку. Взагалі динаміка рятувальних робіт, вона збільшується. Якщо минулого року в цей час у нас було три-чотири залучення, то цього вже двадцять три двадцять чотири. Тобто ми динамічно ростемо вже не по роках, а по місяцях. Навантаження на частину збільшується. У мене дуже багато залучень, у мене за шість років більше п'ятисот залучень на рятувальні роботи.
Чим складніше, тим мені особисто е, приємніше це робити. Тобто немає банальщини, завжди щось міняється. У нас однакових випадків не буває. Бувають подібні, але кожного є якась своя причинка, з якою ми е, маємо велике бажання тому давати раду і рятувати людей. Це вже як кредо в житті бути гірським рятувальником.
Чи можемо ми зайти з цієї сторони стежиною і звідти зайти потічком?
Звісно, так, ми можемо так зробити, так може навіть буде зручніше. Зі схилу вниз, тим самим обстежуємо детальну ділянку. Рухаємося трійками. Перша група йде, це перша група, це її керівник.
Рофа вісімдесят, прошу на зв'язок.
Група вісімдесят, яка з К сімдесят п'ять, слухаю вас.
Прибули в зону пошуку, розподіляємося по зоні, починаємо пошук, як зрозуміли, прийом.
Час від часу рятуємо також іноземних туристів. Врятували раз громадянина Польщі і громадянинку Іспанії. І також, напевно, крайній випадок – це ми громадянина Польщі врятували. Він піднімався на гору Піп Іван і не дійшов приблизно, напевно, метрів двісті-триста. І там уже просто такий вітер був, що валив сніг, і він просто якусь там знайшов яму, чи то що лопату він мав лавинне спорядження, вкопався, накрився тентом і чекав рятувальників. Є там такі пристрої, які можуть сповіщення СОС давати через супутник. Диспетчерська служба знаходиться в Сполучених Штатах. Сповіщення це відправив через супутник. Ця служба його прийняла, мали точку, місцевість, і відповідно вони доволі там дуже оперативно вони спрацювали, скинули смс-кою координати, коротко повідомили суть, від кого прийшла, скільки років. У нас там відділення на горі Піп Іван є. І зразу я їм передав інформацію, і вони буквально, напевно, ну, ще хвилин п'ятнадцять вже були на тому місці, але така погода була і така видимість нульова фактично, що вони фактично ходили з навігатором по тих координатах, а його вже засипало снігом. І коли вони вже почали отак прям прощупувати, вони тент, що він вкритий, його вже засипало, його відкопали.
Неодноразово були випадки, коли собаки рятували. Був випадок, коли загубилась чотирирічна дитина, і собака дала напрямок, куди потрібно йти шукати. І в тому напрямку ми знайшли дитину. Собачка, якщо вона потрапляє на слід, по ній видно, тобто по її міміці, вона робиться заінтересована, хвостиком виляє. Це вже перші ознаки, що вона потрапила на слід. Коли собака віддаляється, відповідно по трекеру ми бачимо швидкість собаки, що собака збільшує швидкість, відповідно ми рухаємося за собакою. Коли собака потрапляє на потерпілого, вона подає голосовим маячком, що є тут потерпілий.
Перш ніж навчати собаку до пошуку потерпілих в лісовій місцевості, вона повинна пройти відбір. Собака повинна орієнтуватись на провідника, не блукати, перебувати в лісі, на прогулянках. І генетично від природи вона повинна віддалятись від, від провідника автоматично і контролювати його відстань. Якщо цей цуцик проходить такий тест, тоді можна з ним працювати на орієнтації. Бо є багато випадків, які собаки добре віддаляються, але не можуть повернутися. Найчастіше залучаються службові собаки в сезон грибів. Це практично до двох місяців часу собаки постійно перебувають як в ніч, так і вдень на пошукових роботах.
У нас більше випадків стається влітку. Зимові Карпати, вони такі магічні і вони такі дуже небезпечні. Зрештою, дуже красиві, але їм виклики кидають тільки одиниці. Основне взимку, що стається, це для початку люди втрачають орієнтир, не знаючи гірського рельєфу, будучи не готовим зовсім від початку планування мандрівки, не спілкуючись з рятувальниками, не беручи з собою професійного гіда, який вже туди сходив. Потім вони, в них настає знесилення, вони знесилюються, потім в них настає етап, коли вони починають мерзнути. А потім йдуть травми, коли люди йдуть на такі популярні вершини, як на Говерлу, ходять в цілому на чорногірські масиви, є обледеніння, фірн, і вони попадають в ситуації, вони зриваються, не маючи індивідуальних страхувальних систем, не маючи льодорубів, кішок, снігоступів, ну і інших там засобів, які е, допомагають долати зимовий складний рельєф.
Так як у нас така більша місцевість, дуже багато каміння, дуже багато всяких повалених дерев, так як у нас найбільше стається, то переломи, вивихи, люди найбільше травмують нижні і верхні кінцівки. Коли поступає до нас повідомлення, ми стараємося зібрати якнайбільше інформацію про те, чи взагалі в тій групі, чи потрібна комусь медична допомога, чи її нікому не потрібно. Поки можна, ми приїжджаємо, під'їжджаємо машиною, квадроциклом, а далі вже, якщо потерпілий на місці, то ми йому надаємо медичну допомогу. А якщо ще до нього потрібно йти, то ми ще до нього вирушаємо, йдемо, а тоді вже надаємо йому невідкладну медичну допомогу.
Знайшли потерпілого, направте квадроцикл з ношем, записуйте координати, як зрозуміли, прийом.
Так, беріть ноші.
Коли вже потрібно евакуйовувати, то ми вже з колегами стараємося транспортувати потерпілого до підніжжя гори. У нас є спеціальна ак'я, в якій транспортуємо хворого.
Раз, два.
Двічі в тиждень будь-яке пошуково-рятувальне відділення збирається і виходить на профілактичне обстеження того чи іншого маршруту. Ми проводимо зимове маркування популярних маршрутів. Б'ємо вище зони лісу спеціальні арматури, це коли вже такий сталий зимовий основний шар снігу випадає. Люди навіть в погану погоду, в то саме молоко, не знають, куди рухатися.
Взимку пошуково-рятувальним групам практично постійно потрібно проводити пошуково-рятувальні роботи в умовах підвищеної сніголавинної небезпеки. Я не просто її бачив, я в ній був. Ну, в малій лавині. Ну, це десь вона метрів триста вона зійшла по довжині і, напевно, по фронту було десь метрів сто точно. Вдалося втриматися на поверхні, стирчав вершок ялинки, вдалося до нього збоку, з правої сторони дотягнутися рукою. Я затримався і так, в принципі, так по пояс був, лишився в снігу, а лавина, основна маса пішла вниз. Це не, не зразу навіть усвідомив, що почалася лавина, просто такий, так якби рух, чи схил рухається, чи ти рухаєшся, і потім починаєш просто провалюватися в нього. Щоб максимально себе обезпечити, ми мусимо знати, яка на тих схилах, які ми будемо долати, є степінь лавинної небезпеки. Для цього ми проводимо лавинні тести. Раз, два, три. Тріщини не з'явилися, буде п'ятдесят п'ять. Тут навіть є невеликий шар льоду. Це свідчить про те, що це є небезпечний, нестабільний схил. Як здійснюється пошук постраждалих людей в лавинах? В даному випадку пошук здійснювався швидким зондуванням, коли е, йшла е, шеренга рятувальників з лавинними щупами і робили на один крок один укол щупом. Тобто, коли б там була людина, це би було зовсім інше відчуття, бо рятувальник відчував, чим це було просто земля. Спочатку визначається крок, орієнтовна зона пошуку, де найімовірніше може бути постраждалий, а це залежить від того, де лавина почалася, де вона підхопила людину. Якщо швидке зондування не дало результатів, ми починаємо на тонко зондувати ту зону. І якщо це знову ж таки не дало результатів, ми тоді міняємо, змінюємо зону і знову починаємо. І так, поки до того моменту, поки ми не знайдемо постраждалу людину.
І якщо коло тебе рятувальник, який дуже багато всього знає, у нього всі скіли прокачені, і ще може гарно пожартувати, то вже і постраждалому стає якось тепліше, він починає себе відчувати краще.
Ми так як промінчик якоїсь надії для них у горах. Не було ще такого випадку, щоб нам не, не дякували. Всі нам дуже дякують.
Небезпечно все. Абсолютно все небезпечно. Від доїзду до місця проведення робіт, до добирання до потерпілого, і ще небезпечніше зносити його вниз, бо тому що ти вже відповідаєш за людину, за її безпеку.